Перш ніж перейти до Ростовської області, давайте, певно, розпочнемо з Донецької, тому що там 29 липня на тимчасово окупованій території чули вибухи, а точніше, як їх раніше називали, хлопки. Так от, в Донецьку та Макіївці пролунали вибухи, повідомлялося про роботу протиповітряної оборони. Місцеві жителі чули близько 30 таких хлопків, що свідчить про участь десятків дронів у цій атаці. Внаслідок атаки 150 тисяч абонентів у Донецьку, Макіївці та Ясинуваті залишилися без електроенергії. Ну і також Ростовськ сьогодні не спав. У Сальську та Волгодонську пролунали потужні вибухи близько другої години ночі. Над Сальськом було помічено близько 7 дронів. Мешканці повідомляли про 4-5 або 5-7 вибухів. Основною ціллю, ймовірно, був залізничний об'єкт. Внаслідок атаки у Сальську виникла пожежа у складі вантажного поїзда, що призвело до зупинки руху поїздів через станцію. І місцева влада також підтвердила влучання у дві цистерни і локомотив вантажного поїзда. Масштаб займання вказує на можливе перевезення паливно-мастильних матеріалів. <clears throat> Ну і також було пошкоджено скління у двох вагонах пасажирського поїзда, але пасажирів евакуювали і постраждалих там немає. Виконувач обов'язків губернатора Ростовської області повідомив про атаки безпілотників у Каменську-Шахтинському, Сальську, Волгодонську, Боківському та Тарасівському районах. І була також атакована тягова підстанція «Двойная» у селищі Орловській Ростовської області, де також виникла пожежа.